Так, маємо цікавий ще один тример. Він буде з підставкою, ось як на упакуванні. Плюс вологозахист IPX5. Це Kemei, фабричне хороше виробництво, KM-6038. Зараз ми все подивимось. Із цікавого одразу, це те, що тут є три насадки до 9 мм включно. Тобто таким тримером можна дуже зручно і підстригати бороду, от, і робити окантування. Хороший нульовий зріз я вам наближено показую. Дрібний приємний зуб. Ось ця задня частина, вона трішечки прорезинена. Це для того, щоб не сковзило в руках. Ось тут, бачите, краник зображений, який дозволяє промивати. Дисплей показує рівень заряду акумулятора. Дві швидкості роботи. Перша, друга. Так, дивимось комплектацію. В комплекті йде підставка, яка буде в ролі док-станції. Ось бачите, тут уже вона тут запитується, тут під'єднується кабель з боку. Спинка, до речі, прозора. Це дуже зручне рішення, тому що ось як на фото буде, що навіть не видно, на чому вона кріпиться, тому що спинка ззаді прозора. Кабель USB, щітка для очищення. І тут насадки. Насадки 1,5, 3 і вибачте, 3, 6, 9. Я прошу вибачення. 3, 6, 9. 3, 6, 9. Ось така буде комбінація насадок. Тому, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. Відправляємо швидко, вчасно. Є післяплата або оплата онлайн. Тому, кому зручно, надаємо гарантію на рік. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua, як і назва нашого TikTok. Ви можете в шапці профілю перейти за першим посиланням, нажимаєте посилання, там буде кнопка «Наш сайт», нажимаєте на цю кнопку, там якесь буде попередження, три кнопки зверху перейти на сайт. Далі, замовити можна через Instagram. Друге посилання, назва нашої сторінки в Instagram, як і назва TikTok, trimmer.in.ua. Все дуже зручно, просто. Дуже зручний спосіб з нами зв'язку – це Viber, Telegram. 050 715 44 19. Цей телефон є на Viber, на Telegram, на WhatsApp. Ви можете нам туди написати, зробіть скріншот відео, ми вам оформимо замовлення. 750 гривень коштує цей тример. Також ви можете зателефонувати на той же телефон 050 715 44 19. В общем, будь-який спосіб зв'язку, який вам зручно. Відправляємо швидко, вчасно, працюємо щодня, гарантія рік, тому, будь ласка, звертайтесь, будемо раді співпраці.